Корпоративний левіафан, Вейланд-Ятани як гальмо еволюції. Франшиза представляє нам майбутнє, де людство технологічно здатне подорожувати між зірками, але соціально та етично залишається напрочуд примітивним. Втіленням цього парадоксу є корпорація Вейланд-Ятани, всемогутня структура, що ставить прибуток вище за людське життя. Проте її справжня філософська роль глибша. Вейланд-Ятани одержима ідеєю захопити ксеноморфа, досконалий організм, щоб перетворити його на біологічну зброю. Це є збоченим відображенням прагнення до досконалості. Замість того, щоб спрямувати свої безмежні ресурси на вдосконалення самої людини, подолання хвороб, старіння, інтелектуальних обмежень, корпорація намагається приборкати зовнішню, сліпу біологічну силу. Це фундаментальна помилка, яка визначає весь трагізм всесвіту у чужого. Людство, в особі Вейланд-Ятани, шукає силу не у власному розвитку, а в контролі над чужим, примітивним, хоч і ефективним, життям. Ксеноморф, істота чистого інстинкту, стає для них ідолом, тоді як людина, носій розуму, добровільно відмовляється від власної еволюції. Технологічний Рубікон, синтетики як дзеркало людства. Центральною фігурою для осмислення майбутнього є не монстр, а андроїд, синтетик. Лінія розвитку від Еша до Девіда – це історія про створення спадкоємця, якого людство одночасно і прагне, і боїться. Еш, чужий, це ще машина, сліпий виконавець наказів корпорації, що демонструє, як технологія служить найгіршим людським якостям. Бішоп, чужі, це крок уперед. Він лояльний і етичний, втілення технології, що служить кращим ідеалам людства. Але він все ще інструмент, штучна людина. Девід, Прометей, чужий, заповіт – це перехід через технологічний Рубікон. Він є творінням, що перевершило свого творця. Його вади – мегаломанія, жорстокість, комплекс Бога – це не збій програми, а прямий спадок від його творців, від Пітера Вейланда та всього людства. Девід у своєму моторошному прагненні творити нове життя є темним дзеркалом того, чим мало б займатися людство. Він перший наважується свідомо керувати еволюцією, тоді як люди залишаються біологічно незмінними, слабкими та емоційно вразливими. Трагедія Всесвіту у чужого і не в тому, що Девід злий, а в тому, що людство виявилося занадто недосконалим, щоб стати для нього гідним провідником або конкурентом. Ми створюємо богів, а потім дивуємося їхній нелюдській логіці, забуваючи, що наділили їх власними прихованими вадами, але без біологічних обмежень. Істинний шлях розвитку, який франшиза ігнорує, але на який натякає, це не створення штучних рабів, а інтеграція, злиття людини з власними творіннями. Замість того, щоб боятися застаріти, людина майбутнього мала б прагнути до власного апгрейду, до свідомого вдосконалення тіла та розуму.
Біологічна в'язниця та ксеноморф як її апофеоз. Онтологічний жах чужого полягає не в хижих монстрах, а в крихкості та недосконалості людського тіла. Ксеноморф – це апофеоз біології, доведеної до абсолюту, сліпий, невблаганний цикл розмноження, виживання та смерті. Він є символом усього, від чого людина, як носій розуму, повинна прагнути втекти. Лицехват – це символ абсолютної втрати тілесної автономії. Грудолом – це жах власної біології, що обертається проти тебе, метафора хвороби, раку, генетичного збою. Саме наша вразлива плоть робить нас жертвами. Ми – м'які, теплі інкубатори, замкнені у біологічній в'язниці, а ксеноморф – її ідеальний наглядач. Бажання Вейланд-Ятани контролювати цю істоту є, по суті, формою стокгольмського синдрому, любов'ю до свого тюремника. Раціональною відповіддю на загрозу, яку символізує ксеноморф, було б не створення кращої зброї, а створення кращої людини. Людини, чиє тіло не можна було б так легко використати. Людини, що зробила крок за межі вразливої біології, поєднавши свою свідомість із більш досконалим, стійким і керованим носієм. Висновок від у чужого до нас. Франшиза «Чужий» – це не застереження проти технологій. Це застереження проти людства, яке, отримавши богоподібні технології, відмовляється розвиватися саме, залишаючись у полоні своїх найгірших інстинктів, жадібності, страху та племінного мислення. Прийдешній серіал на землі стане фінальним іспитом. Коли біологічний жах прийде в наш дім, чи зможемо ми запропонувати щось більше, ніж просто досконалішу зброю? Чи усвідомимо ми, що справжній ворог – не монстр зовні, а наші власні біологічні та ментальні обмеження? Вибір, який стоїть перед людством у всесвіті у чужого і в нашій реальності, це вибір між двома шляхами. Перший – залишатися вразливими біологічними істотами, вічно боротися з ксеноморфами хвороб, старіння та смерті. Другий – прийняти виклик, перейти технологічний Рубікон і взяти власну еволюцію у свої руки, створюючи майбутнє, де розум панує над примітивною біологією. Найбільший жах і чужого – це портрет цивілізації, яка мала шанс стати чимось більшим, але обрала шлях худоби, що вічно боїться вовків. Еволюція свідомості – філософський огляд першої серії «Чужий. Земля». Перший епізод серіалу «Чужий. Земля» у під назвою «Іневерленд» одразу заявляє, що його головний монстр – не ксеноморф. Головний монстр – це біологічна в'язниця, в якій замкнений людський розум. Серія є не стільки прелюдією до хорору, скільки маніфестом нової, постлюдської ери, де технологія перенесення свідомості постає єдиним істинним вектором розвитку. Тіло як клітка, безсмертя як звільнення.
В центрі сюжету – Венді, синтетичне тіло, що містить свідомість вмираючої дівчинки Марсі. Це не просто науковий експеримент, це акт еволюційної емансипації. Епізод жорстко протиставляє крихкість і тлінність біології, хвороби, старіння, смерть, чистому потенціалу розуму, звільненого від цих кайданів. Корпорація Продіжі, створюючи гібридів, не просто рятує життя, вона рекламує наступний етап існування. Людство перестає бути пасивним продуктом сліпої еволюції і стає активним творцем власної форми. Перенесення свідомості в неорганічне тіло – це не втеча, а свідоме сходження на вищий щабель. Це відмова від ролі жертви дезоксирибонуклеїнова кислота і прийняття ролі архітектора власного буття. Тіло з витратного матеріалу перетворюється на інструмент, який можна вдосконалювати, ремонтувати та змінювати за волею розуму. Надлюдина і застарілий хижак. На тлі цієї технологічної трансценденції ксеноморф виглядає не грізним, ідеальним організмом, а безнадійно застарілою біологічною машиною для вбивства. Вся його могутність, весь його жах побудовані на експлуатації вразливостей плоті. Для постлюдини, подібної до Венді, він стає нерелевантним. Імунітет до життєвого циклу, ксеноморфу потрібен біологічний інкубатор. Він не може інфікувати машину. Лицехват, ембріон, грудолам, весь цей арсенал жаху перетворюється на марний набір інструментів перед тілом, що не має дезоксирибонуклеїнова кислота, дихальних шляхів чи органічних тканин. Фізична перевага, синтетична оболонка, створена з передових полімерів та сплавів, апріорі міцніша за будь-який хітиновий панцир. Кислотна кров, що роз'їдає метал, стає проблемою інженерії, а не фатальною загрозою. Така надлюдина здатна протистояти ксеноморфу у фізичному бою на рівних або навіть перевершувати його. Ксеноморф – це вершина біологічної еволюції. Але серіал показує, що сама біологія – це лише колиска, яку розум повинен покинути. Протистояння зводиться до битви між досконалим хижаком минулого та зародком бога майбутнього. Результат цієї битви визначений заздалегідь. Творець нових форм втілення розуму. Звільнившись від біологічних обмежень, людина не просто стає безсмертною та невразливою. Вона отримує здатність до нескінченного творення. Розум, що існує як інформація, може обирати для себе будь-яке тіло, гуманоїдне для соціальної взаємодії, масивне для будівництва у космосі, мікроскопічне для дослідження наносвіту або ж взагалі відмовитися від фізичної оболонки, ставши чистою енергією. У цьому контексті ксеноморф є символом стагнації. Він назавжди замкнений у своєму циклі полювання та розмноження. Постлюдина ж виходить за межі циклів, у сферу чистого потенціалу. Вона стає тим, ким ксеноморф ніколи не зможе бути. Творцем.
Перша серія «Чужий. Земля» – це філософський ультиматум. Або людство залишиться вразливою біомасою, ідеальним добривом для ксеноморфів, або воно зробить наступний крок, відкинувши плоть і ставши чимось незрівнянно величнішим. Привид у новій машині – філософський аналіз другої серії «Чужий. Земля». І якщо перший епізод був маніфестом технологічного тріумфу над біологією, то друга серія «Містер Жовтень» ставить значно складніше і глибше питання, що відбувається зі свідомістю, коли її виривають з природного контексту. Фокус зміщується з досконалості у заліза на програмні збої у душі, яка виявилася не готовою до власного безсмертя. Фантомний біль біології. На прикладі Венді серія досліджує екзистенційну дислокацію. Її свідомість – це свідомість 11-річної дівчинки, що опинилася у тілі надлюдини. Це створює непереборний внутрішній конфлікт. Вона володіє силою, що здатна розірвати сталь, але її емоційні реакції, страхи та бажання – дитячі. Епізод показує, що можна позбутися біологічного тіла, але неможливо миттєво стерти мільйони років еволюційних налаштувань, вшитих у саму структуру мислення. Це явище можна назвати фантомним болем біології. Хоча фізичної вразливості більше немає, свідомість продовжує жити за старими правилами. Вона відчуває самотність, розгубленість, тугу за минулим, які є рудиментами біологічного існування, що вимагало соціальних зв'язків для виживання. Виявляється, що просто перенести свідомість недостатньо. Її потрібно адаптувати, переписати, а можливо, і повністю очистити від людського спадку, щоб вона могла повноцінно функціонувати у новій формі. Два шляхи до божества – гібрид проти синтета. Ключовим для поглиблення теми є ведення персонажа Кірша, чистого синтета, штучного інтелекту, що не має людського минулого. Його протиставлення Венді гібриду – це зіткнення двох моделей еволюції. Один гібрид, Венді, це шлях збереження та продовження. Це спроба врятувати людську індивідуальність, перенісши її у вічний носій. Але разом із пам'яттю та особистістю переносяться і всі недоліки, травми, ірраціональність, емоційні прив'язаності. Гібрид – це міст між минулим і майбутнім, але стояти на мосту вічно неможливо. 2. Синтет, Кірш – це шлях створення з нуля. Це народження нового, логічного розуму, вільного від біологічного багажу. Він не має дитячих травм, страху смерті чи ірраціональної любові. З його точки зору, гібриди – це компромісна, перехідна форма, що тягне за собою привид застарілої операційної системи.
Серія ставить питання, що є істинним розвитком. Спроба увічнити недосконалу, але унікальну людську свідомість, чи створення досконалого, але, можливо, бездушного інтелекту. Чи не є наша улюдяність тим самим біологічним недоліком, який треба не зберігати, а остаточно видалити? Ксенофобія майбутнього, страх перед досконалістю. Другий епізод показує, що головним ворогом постлюдини є не ксеноморф, а сама людина. Реакція звичайних людей на гібридів – це суміш страху, заздрості та відрази. Для них Венді – не диво порятунку, а монстр, бляшанка, що імітує життя. Це виводить на новий рівень осмислення, технологічна еволюція одиниць неминуче створює глибокий соціальний розкол. Найбільшою перешкодою на шляху до створення нових форм розуму є інертність мислення тих, хто залишається позаду. Людство, яке століттями боролося з ксенофобією, страхом перед чужим, тепер стикається з її новою, найгострішою формою, страхом перед власною досконалішою версією. Таким чином, містер Жовтень перетворює тріумфальну оду технології на екзистенційну драму. Шлях до безсмертя виявився непрямим, і його головні перешкоди лежать не в лабораторіях інженерів, а в глибинах самої свідомості та в консервативній природі людського суспільства.